тринадцятого-шістнадцятого жовтня у місті Лодзі Республіки Польща відбувся сьомий міжнародний економічний форум. На ньому делегація Вінницької області була однією з найчисельніших. Основними темами заходу стали енергозбереження у виробництві та використання сучасних технологій у закладах соціальної сфери. Наші підприємці мали змогу відвідати кілька польських фірм та новий медичний госпіталь. Враженнями від побаченого учасники делегації поділилися із нами.
Міжнародний економічний форум цьогоріч для України був особливим, адже вперше держава брала у ньому участь в якості асоційованого члена Євросоюзу. Переймати досвід розвинутих країн вирушили понад тридцять представників бізнесу. Очолили делегацію голова облдержадміністрації Анатолій Олійник та голова обласної ради Сергій Свитко. Співорганізатором поїздки виступила громадська організація «Клуб ділових людей». На форумі вінничани, як зазвичай, презентували продукцію власного виробництва.
Ми презентували свою область на виставковій діяльності, де було представлена іменно продукція якби харчова у більшості наших виробників. Вінницький стенд мав найбільше відвідувачів.
Ну, так як наш регіон є аграрним і сільськогосподарським, основна, основні представники були з переробки, з харчової переробки. Крім того, також були представники будівельної галузі, потужні наші будівельні компанії. По зовнішньому вигляді і по якості однозначно ми вже відповідаємо, але проблема в тому, що дійсно потрібно пройти ці етапи сертифікації, які на сьогоднішній день є важкими для нашого бізнесу, тому що вони в першу чергу дуже дорогостоячі, і всі відповідні норми Європейського Союзу – це дійсно дуже високі вимоги. Сподіваюся, що найближчим часом все-таки наші товаровиробники зможуть це зробити і вийти на ринок Європейського Союзу як не сиров-, як не сировинний придаток, а як дійсно повноцінний партнер.
Форум – це гарна нагода для налагодження ділових контактів, кажуть підприємці. Кілька виробників домовились із польськими партнерами про співпрацю та навіть вже уклали одну міжнародну угоду. На черзі реалізація проекту щодо співпраці у медичній галузі. Про нього домовились під час огляду нового сучасного лодзінського медичного госпіталя.
Буквально за тиждень до нашого відвідування Польщі президент Коморовський відкривав цей об'єкт в Лодзі. Витрачено там мільярд двісті мільйонів злотих, ну це десь до п'яти мільярдів гривень. Об'єкт вже навіть, напевно, не початку двадцять першого століття, а середини двадцять першого століття.
Поляки організували для учасників форуму огляд своїх потужних сучасних виробництв. Основне, що цікавило вінничан – використання енергоощадних технологій. Тут господарі підходять комплексно. Як результат – прийнятна ціна продукції за її високої якості. Звичайно, інвестувати в енергозберігаючі технології Польщі допомагає Європейський Союз, але і для України теж відкриваються чималі перспективи.
Мы посетили Значит, э, центр, где э, все хорошие передовые проекты э, реализовываются, нанотехнология. Э, Мы просто посмотрели, какие там лаборатории, какие там э, на высоком уровне все развивается. Если небольшая машина может приехать в той же нашу Винницу, э, провести анализы и нам дать заключение, что можно поставить там ветряную электростанцию или нельзя. И, и это все будет стоить десять тысяч евро. Я считаю, что э, мы должны искать те варианты, что мы были не энергетически независимы.
Звичайно, кожен член вінницької делегації не лише отримав задоволення від спілкування із польськими партнерами, а й взяв на озброєння досвід потужних компаній, що працюють в різних сферах.
Кожен їхав на ті підприємства, які його цікавило, і які цікавились ним. Мені повезло, я їздив в фірму «Аніка», яка займається електромонтажем трамваїв. Я думаю, в принципі, що нас воно зацікавить дуже і дуже, тому що у нас дуже багато чешських трамваїв К Т чотири, маркування таке. То вони виготовляють електрообладнання для К Т чотири, яке чітке, яке абсолютно стоїть на те місце, там, де воно повинно бути, і трамвай може працювати.
Оскільки в останній час наші орієнтири спрямовані на Європейський Союз і на Захід, і дуже корисно було приїхати на цей форум, обмінятися досвідом, подивитись виробництво, подивитись підприємства, як вони працюють, як вони організовані, яке обладнання.
Аби мати можливість залучати до співпраці європейські фонди та вигравати гранти для розвитку виробництва та інфраструктури, керівництво області вирішило за прикладом країни-сусідки створити агенцію регіонального розвитку.
І зараз видав доручення письмове про створення Агенції регіонального розвитку. У всіх країнах Європейського Союзу вони є, вони виступають, не засновниками у них є органи влади і підприємницькі структури. І ці агенції являються тим механізмом, який зрозумілий в Європі для співпраці з фондами, з партнерами.
В цілому відвідинами форуму учасники делегації залишились задоволені. Такі зустрічі, запевняють, проходять недарма.
Дуже цікавий економічний форум, особливо так, як ми його проводимо і зустрічаємося з конкретними підприємствами і підприємцями Польщі, де можемо обговорити, побачити, як сучасно виготовляється продукція, на якому рівні підприємства працюють в самій Польщі, зав'язати цікаві стосунки, можливо, деякі інвестиційні проєкти.
За останні роки дуже часто бував в делегації від Вінницької області на форумах як в Польщі, Молдавії, в Грузії. І Кожен із форумів дають натхнення про те, що нам потрібно багато дечого робити для того, щоб покращити наше виробництво, для того, щоб покращити умови праці, для того, щоб випускати якісну продукцію. І навіть на, на сьогоднішній день форум, який знаходиться в Лодзі, він теж, як би сказати, заставляє нас всіх членів форуму зробити все краще, що є, побачивши, що є в Польщі, щоб, як говориться, втілити в життя на нашій Україні, на наших підприємствах.
Підприємці ж сподіваються, вже зовсім скоро товари вінницьких виробників знайдуть свого покупця та гідно конкуруватимуть на європейському ринку.
І підприємці, і <clears throat> учасники від обласної державної адміністрації виконали ту програму, яку їм було необхідно, зустрілися з тими людьми, які дійсно приїхали на ці наші зустрічі по наших запитах. Я думаю, що задоволені залишилися всі і результати не забереться.